Друзі, всім привіт! Сьогодні вже у нас виходить день другий на льоду. Приїхав я, бистренько виставив жерлиці, поки ще було місце. Звісно, місце в мене не ахті. Там такий льод трохи потріскує, але можна, в принципі, мені ходити. У мене вага невелика, то поки приморажує постоять, а там на вечір, ну не на вечір, а на обід я їх зніму, бо там плюс пойде. Уже вся річка тут майже зайнята. Там знайомий вище, точніше нижче по течії зупинились, де я вчора ловив окуня. А я вирішив поставити ось в цьому проході, буквально недавно я мікроджигів. Ось тут в цій траві стояв, то так в проході тут саму більшу щуку зловив. То подивимося, буде, не буде, мені, якщо чесно, без різниці. Плюс зараз візьмемо якусь мормишку і походимо біля цього лозняка тут. Постукаємо, постукаємо, пошукаємо окуня. Я думаю, окунь тут повинен також бути, тому що на мікроджиг він тут попадав, показував, що він тут є. Я трошки шарпав його, такі з долоні окуня, але в принципі для мормишки на зимову риболовлю, по першольоді тим більше, це нормальна тема. Тому зараз ось ще одненьку жерлицю доставимо і почнемо шукати окуня, вже починає у нас ось світати так от красиво. По живцю у нас буде карась, окунь, карасі таких от невеликих розмірів. Ну, правда, залишились трохи великі окуня. Вчора я окуня брав такі, навіть більш середнього на жерлицю, тому що думав, що в місті живця я не куплю. Але купив і ставлю тако 50-50. І жерлиця на окуня, жерлиця на карася. Всього в мене буде стояти не більше 6 штук. Тобто 6 жерлиць поставлю і одна вудка в руках у мене буде. Це буде більш всього, що мормишка, будемо ходити зараз шукати окуня. В принципі, сьогодні така похмура погода, я думаю, якийсь хижак, ну це хижака погода. Перед цим придавило морозом, а сьогодні ось прийде плюс, повинно щуку відпускати з окунем. Подивимось, як воно буде. Я грузи нічого не брав сьогодні. Я знав, що тут по коліно води, по суті. Ну, тут таке русло йде в лозах. О, тут така глибина непогана. Так, хопа. І поставимо тут карасика, я думаю. Скільки глибина? Ну така метр 90 буде. Достанемо такого достатньо такого непоганого карасика, хай собі плаває. Я думаю, на полкілошку пойдет. Якщо ми тут сьогодні кілошку ще якусь зловимо, то це буде вообще капець.
Пункт збору у нас вже є. Велика зараз тут поставив себе на видному місці, щоб якщо що туди до пацанов пойти сходити на окунь, якщо вони його знайдуть. Побачимо, якщо він там буде. Я то поки тут похожу, пошукаю зараз, візьму мормишку. А замість мотиля у мене буде хробак. В принципі, я думаю, якщо буде клювати, то кльов побачимо. Так, тут у нас ведеться лоза. Зараз тут подивимося, що біля неї. Тут у нас іде бровочка така закоряжена. В принципі, зараз будемо тут її перевіряти. Я думаю, тут окунь теж повинен бути. Так, ловити будемо на червоного типа мурав'я. Це воно більш схоже мені на личиночку таку червоненьку. Зараз то трошки посвітлі, де може зроблю фокусировку. Бо зараз його ще не видно навіть толком мені. Подивимось. Мені здається, окунь тут буде все одно клювати трошки пізніше. Уже як почне світати. Тому що навіть якщо я згадую спінінг, в тому році я ловив, то десь 9-10 він тут клює зазвичай. Але це ж річка, всяке буває. Поки що я пройшов пару лунок, то риба не активна, який гарний у нас схід сонця. Червоний такий, це значить, що будуть опади. Якраз такий червоний схід сонця. Бо сьогодні на день передають сніг, дощ. Подивимось. Може, воно взагалі не буде клювати вранці. На дощ. Друзі, у нас перша покльовка на жерлицю. Вроді би щось він там мотає чи не мотає. Там такий карась стоїть здоровий. Карась і... Фу. Тут грубий монтаж стоїть, я грубий монтаж ставив. Тут вона... А просто стукнула карася і все. А, тут окунь стоїть вообще. На окуня атакувала. Я думав, карась тут стоїть. Таке <clears throat> чую, десь що шлопнув десь у наш цей флажок. Ладно, зараз окуня треба в будь-якому случае знімати. Ну, я просто стукнула і все. Ну, не було натяжки нічого. Я бачу, що жерлиця така тут помировлена стояла. Вона видно десь його. О, у нас знову ще одна покльовка, друзі.
Вже дві покльовки буквально за пару хвилин. Тут карась у мене стоїть. О, мотай, непоганий. Ну, така щучка невелика. Ну, така непогана, кстати, даже щука. Ого, яка, нічого собі. Не ого, ого, кілошка. Кілошка взяла на карася. От так от. Ну, почти кілошка така. Грамів 900. Ну, до карася просто ковтнула. Тут у нас 3,45 флюр, який я вчора в'язав. Ну що, друзі, така ось непогана щука взяла. Но проблема в тому, що вона повністю ковтнула флюр. Я ще таки ловлю такого не бачив, що повністю в самому животі був тройник. Тобто зараз буде у нас заміна жерлиці, вона повністю там карась повністю в животі. Тобто щука така десь, ну да, десь кілошка взяла, вона трохи така телепуча сьогодні. Ну така десь кілошка. Зараз трошки далі сяду, щоб було просто лучше видно. Бо я близько сів до камери. Ну така десь. Тобто непогана щука, як для цих країв. Тому зараз швиденько ставимо нову жерлицю запасну і продовжуємо ловлю. <clears throat> Зараз підемо швиденько ту перезарядимо жерлицю. Хай стоїть. Бачите, така, ну, хороша щука, кстати, ще така взяла на жерлицю. Ну, є ще, оказується, риба тут на цій локації. Зараз швидко тут перезарядку зробимо. Окунь хай собі буде стоять. От таке вона вимотала тут, може, сантиметрів 40. Ну що, наш окунь живий ще. Друзі, скільки живу ще такого не бачив, щоб так клюнула щука. Вона просто ковтнула тройника. Намертво причому. І ще забув викрутку вдома. І запасну не вожу. Трошки проблема з жерлицями. Зараз, може, якусь ще іншу пойду візьму, бачу. Тому що тут то повністю заміна. Повністю заміна. Зараз я цей поводок відкушу, щоб він уже не годний. Все. А цю жерлицю я зараз просто візьму, змотаю. Або зараз того поводка просто перечіплю, да і все. Це буде саме правильно.
Перезарядка фротової жерлиці, точніше фротової лунки. Бачите, яка тут глибина? Глибина непогана просто. А тут у лозах стояла. Через що вона і клюнула. А тут глибина 1. Ну, намотано метр 50 десь і сантиметрів 30 від дна, плюс-мінус. Що, карасика так само поставимо, я думаю. Кориженько, красиво. Хай собі пливе. Бачите, делікатний монтаж поки працює. Поки у сусідів тихо. Подивимося, що буде далі. Мені самому цікаво, чи ще щось зловлю, чи не зловлю. Ну, мається на увазі і щось такого трофейного для цієї річки. О, друзі, це теж хороша щука. Я думаю, теж десь в районі кілошки. Ого. На очах була покльовка, я поки камеру на голову надів. Тоже велика щука. Ого, то це ще більше, друзі, це ще по полторуха клюнула. Полторуха, наверное, вроде бы. Що це вона відкусила? Да, відкусила. Да. Зрізала мені вона. 45-й флюр. Що це воно його перекусило? Воно в вік не перекушувало у мене той флюр. Такий товстий. Ну, товстий, як 45-ка. Ну, бачите, щука хороша була. Це полторуха була. Ех, і вона клюнула, наверное, на окуня. Там, по-моєму, окунь висить. Ну, точніше, висів уже. Да. Я, чесно кажучи, робив жерлиці, я не очікував, що тут такі сьогодні щуки будуть клювати. І просто вона тупо в лунці откусила. Вона як вальнула, бачите, як вона тут понамотувала мені. Де вона така та щука тут понабиралася. Я на мікруху ходив, ну, максимум полкілошки брали. А це прямо трофей ще сьогодні якийсь клює. Блін, така щука була. Ну, то щука таке діло, головне, щоб вона не мучилась після того тройника, смотря як вона, видно, десь нормально так заковтнула. Я зараз подивлюся, яке взагалі поводка залишилось, щоб дати оцінку, де вона відкусила. Вона вимотала мені метра 3. Ну що вона откусила мені, коротше, ну, десь сантиметрів 5. Тобто десь воно так і виходить. Десь так заковтнула. І десь на зуб попав. І кінші цього разу не справився. Вже остався останній гачок у мене. З резервної жерлиці зняв. По-моєму, тут 50-ка висить. Кіншін. Ну, скільки вона мені вимотала, капець, скільки вимотала щука. Тут глибина невелика насправді. Бачите, які щуки в цих лозах стоять? В цьому проході? Я в шоці сам, що такі щуки тут клюють сьогодні. Вже друга, третя покльовка за ранок виходить. І одну хорошу зловив для цього водойома. І друга ще більше зійшла. Ну, це десь така була кіло 300, я думаю. Просто невдало впало в зуби воно мені. Якби воно десь по-іншому зачепилось, то воно би не відкусило б.
По-моєму, тут стояв часом чи не окунь. По-моєму, окунчик стояв. Чи карасик, не пам'ятаю, що тут стояло, але знаю, що щось стояло. По-моєму, я йшов. Якщо там окунь, значить тут карась стояв. Якось я через один ставив. Знов, що це таке, не поняв. Що, покльовка зразу чи що? Чи це окунь смикнув? Таке як покльовка була. Не встиг виставити жерлицю. <clears throat> Тут насправді не глибоко, тут метр глибина. Вона, видно, виходить жирувати на цей міляк, з цих лоз проходить русло. І... Ні, нема нічого. Бачите, вона просто його стукнула, цього окуня. Може, невелика, невелика, мабуть, була. Четверта покльовка за годину, напевно, я тут знаходжу. У мене всього 6 жерлиць стоїть. Бачите, вона трохи все-таки мені подмотала. Пол метра десь. Угу, вимотала трохи. Вона, видно, стукнула і кинула. Бо натяжки не було. Бачите, яка глибина? Глибина невелика насправді. Окунь не міг цей свого флажка збити, тому що це невеликий окунь. Друзі, п'ята покльовка вже. Не бачу. Невелика. Невеличка така. Да, мені теж хороша щука, друзі. Дивіться, що це такі щуки сьогодні великі клюють на цьому секторі. Така в районі кілошки. Тільки камеру хотів три слова сказати на Canon. Зразу ось знов хороша щука взяла. Да, хороша. Та що ж це таке, чого ти? Тоже ковтнула. Ого, які щуки сьогодні, друзі, беруть. Сьогодні прям день трофея. Повезло мені, що вона його не зрізала, воно тут його наполовину стисала, цей 45-й. Блін, і немає флюра з собою запасного. Зараз піду хлопцю, наверное, попрошу. Ну що, друзі, клюють майже отакі здоровенні щуки для цієї локації, це, по суті, кілошки. 5 покльовок буквально за світанок. Тут може воно годину світає, може півтори. 5 покльовок. Я не встигаю просто окуня наловити на живця. Мене залишилось 4 живця, навіть живців сьогодні багато не брав. Ну, думав, ну таке там, ну, пару щупаков, ну, хоч для відео. Коли ось беруть такі ось непогані мамки для цього, якби, водойома, да? Тому далі будемо продовжувати. Постараємось зараз швиденько зловити живця. Багато говорити не буду, треба ще жерлицю закинути. І пошукати живця, тому що нема нічого. 4 живця залишилось, і то такі там, ну такі здоровенні майже на ладоню. Хоча, судячи з того, яка сьогодні тут щука жирує, то можна спокійно в бой і їх кидати. Пішов у хлопця, попросив 50-й флюр.
Там мій знайомий. Якось номерами обмінювався він. Теж в тому році тут ловив. Я нічого не брав сьогодні, не тройников. Я заказав запасну жерлицю, да і все. Я не думав, що така щука сьогодні буде тут клювати. Де вона тут така понабиралася? Прям трофей. Трофей для цього краю. Понятно, що для Дніпра це не трофей, але для цієї калюжі, де по пояс води. Це гарна щука клює, друзі. Я так дивлюсь, флюр. Ну, вона, коротше, почти перекусила. Наполовину його стисала. Нічого. Така сьогодні історія. Так що наукою буде вози сюди з собою товщий флюр на всякий случай. Даже якщо ти їдеш в калюжу, де по пояс води. Це теж вимотала мені, дай Боже. Метрів 5, наверное, вимотала, поки я дійшов. Я навіть не бігаю по цьому льоду, щоб не лякати рибу, щоб вона така шугана не була. Да, але метра 3 точно вимотала. Зараз закинемо. Тут взагалі глибина от сили. Да, 3 метри десь вимотала. Так. Що поставимо? Я думаю, поставимо зараз непоганого окуня, такого десь більш до середніх окунів. Хай собі там плаває. Якщо така щука клює, то в принципі для неї це не проблема. Так, друзі, у нас тут стоїть велетенський окунь. Шоста покльовка, це моя була перша щука, яка тут клюнула на карася. Віп, лунка. Ну, буквально я там ходив на окуня. Окунь взагалі не клює. Скільки я хожу. Вообще. Як ото його немає. Мені кажеться, ця щучка невелика. А в принципі, як нормально, то вона мотає зразу. Да, невелика щучка клюнула. Така, бачите. А тут карасик взагалі-то стояв. Бачите, така невеличка шнуровочка. Клюнула грамів 200, мабуть, буде. Бачите, такі маленькі. Ну, там карасик, я бачу, стояв, там маленький карасик стояв. Бачите, така невеличка щучка, що це за щука? Така мікроджигова, я би сказав би. Ну теж якраз її щука ось трохи потисала.
Хай пливе такий щупачок маленький. Почала брати дрібна щука, бачу. І не тільки у мене. Така до полкіло. Вранці, то як світало, то побрав трохи крупняк. Що поставимо? Ну, карасика поставимо невеличкого. Собі живця в мене взагалі майже не залишилось. 3 штучки. І, в принципі, все. Вже, друзі, третя покльовка на цю жерлицю. Вона просто, мабуть, збила. Я думав, збила, вона просто стукнула живця, да і все. Вона трохи порізала. Така невелика щука була, я так поняв, бо якби був крупняк, то й живець уже там би не плавав би. Вона навіть не мотала. Ну, така невелика щука була. Вже, друзі, третя покльовка на цю жерлицю. Вона просто, мабуть, збила. Я думав, збила, вона просто стукнула живця, да і все. Вона трохи порізала. Така невелика щука була, я так поняв, бо якби був крупняк, то й живець уже там би не плавав би. Вона навіть не мотала. Ну, така невелика щука була. Ну що, друзі, клювати перестало повністю. Стоїть на цій локації жерлиць 150. Ні в кого ніхто не бігає, вона просто затихла. Видно, йде діло до доща, до сніга. Сьогодні в день має бути сніг. І воно просто перестало. Ото вранці трошки вийшло таке червоний такий схід сонця був, ото воно почало світати і побрало. Ну, сказали хлопці, що мені ще сьогодні дуже сильно повезло, тому що мене ще гарна щука поклювала. Тому що, судячи з того, що тут беруть, то мені навіть трохи дивно, що така тут залишилась кілограмовка. Такі ножики по 200 грам, як ото я випустив у лунку, оце такі щуки тут клюють сьогодні. Ну, було б, звісно, ще круто, якби я зловив би ще тут третю щуку за кілошну. Ну, бачите, так то трошки не повезло. Вона все-таки зрізала флюр. І, як завжди, товстого флюра я не ставив, тому що я думав, тут такої щуки вже не залишилось. Ну, така річушка, ну, є тут ще, може, і непогана щука є, просто що їй мало дуже. Їй реально дуже мало, тому що води мало в цьому році. І От звідки тут їй взятися? В тому році тут колотили ту щуку. Осінь тут плавали, там сіті ставили, я уверен, що їх ставили, там, на спінінг з берега ходили. Ну, то есть, ну і де вона побрала та крупна щука? В цьому кутку, де з берега ти не покидаєш. Тобто не запресоване місце, через що я сюди зразу і прийшов, воно було вільне, я собі поставився і, в принципі, ну, я сьогодні, по суті, своє зловив. Мужики ходять, ловлять окуня, нічого не бере. При мені там яких пару пічкуров зловили, і на цьому все. Тому, може, ще я побуду яких там півгодини, може годину, да й поїду до хати. Теж тут день сидіти не буду. В принципі, я задоволений, жерлиці відкрив. І от завтра, не знаю, що завтра буде, може кудись поїду на якусь іншу локацію. Тут смисла сюди великого їхати немає. Опа, є. Ого, <laughs> нічого собі який. Стой. Я бачу покльовку? Друзі, покльовочка у нас. Щуча, сьома сьогодні вже. Отаке. Я не думаю, що там крупняк. Нічого не мотає, видно, якась може невеличка щучка. О, єсть. Непогано щука, друзі, взяла. Така полкілошка. Полкілошка. Таке. Тоже ковтнула карасика. Подивимось, що там вона. На карасик вона в роті. <laughs> Зараз ми її відчіпимо да випустимо. Сьогодні вже це виходить четверта щука. Клюнула вона теж на карасика. Карасик, бачите, аж в самому роті. Ну, така грамів 500, я думаю. Ну, я сьогодні собі 2 кілограмовки взяв, то я вже її брати не буду. Хай плаває комусь іншому. Це вже приходить на цю жерлицю у мене покльовок приблизно п'ята, це вже покльовка на цю жерлицю. Уявляєте, яка жерлиця фартова. Хоча я тут не хотів взагалі ставити. Ну, така грамів 500 десь ножовка, хай пливе. Зараз переставимо цю жерлицю. Да, я цю жерлицю не хотів ставити. Там вона, де камера стоїть, в кутку одна. Цю не хотів ставити. Оказалось, ця зловила сьогодні вже 3 щуки і була ще покльовка, по-моєму. Да, тут було 4 покльовки, там одна п'ята покльовка, і на тому флангу ще було 3 покльовки. Тобто 8 покльовок даже було, даже так. Я так поняв, на карасика вона на цій річці клює краще набагато, чим на окуня. Тому що всі покльовки, які в мене є, на карасика. Карасик у мене остався тільки один.
Бачите, все-таки карасик вирішує. А там тому карасику вже йому вже дісталось прям конкретно. Вже все, він вже не годний, заберу його котам. Щука почти нічого і не вимотала толком. Трохи щось вона там помотала, грузило. А ну, що тут по глибині у нас вийшло? Да, таке, може, метра півтора вимотала. Я ще поки дійшов, поки камери понаставляв, то трошки подмотала і все. Флюр. Ну, таке трошки потисало. Тут, по-моєму, мене чуть ли... Да, 50-ка стоїть у мене тут, не 45-ка, 50-ка. Ну, 50-ки така щука нічого не зробить. Все, карасик, хай пливе далі. Ось і закінчення нашого виходу на лід в сезоні 2024-2025. Сьогодні був чисто такий от щучий вихід. Хотів я ще познімати трохи окуня, але він просто не клює. Та й хотів я вже просто трошки відпочити від цих рибалок, тому що постійні мікроджиги, постійні там виїзди на риболовлю, ну і так далі. Тому зараз приїду додому, запалю в хаті і сяду монтувати ці всі відео. Що сьогодні в нас вийшло зробити по риболовлі? Точніше, зловити. 8 покльовок на 6 жерлиць. Одну жерлицю, по суті, щука відкусила мені. Це була б сама більша щука, кіло 300, кіло 500, десь в цьому діапазоні, в цьому сегменті. Помимо цього, я ще зловив 4 щуки і бачив ще як мінімум 7 покльовок. Тобто, загалом мене було 8 покльовок на 6 жерлиць. В принципі, результат хороший. Якби я поставив там 10 жерлиць, бачив би покльовок більше. Але мені цього було достатньо в пікльову. Я просто не встигав навіть закинути якусь мормишку на окуня.
Дві щуки в районі кілограма я заберу собі, а дві щуки менших я взяв, випустив. От такий ось, ну, гарний результат сьогодні у нас от по риболовлі. Ну, щуки дійсно достойні для цієї локації, і сьогодні, напевно, вони будуть найбільше, тому що, враховуючи, що сьогодні тут клювало і що брали люди, то це трофей. Це дійсно трофей, тому що по 200 грам щучки забирати мені якось, ну, не прикольно. Наступні випуски, я не думаю, що будуть з льоду, тому що уже у нас виходить, з завтрашнього дня починається плюс, він закінчиться, а там далі йде знову міжсезонка. Тому, я думаю, згадаємо за свій старий мікроджиг, може, навіть ще поїду, там в мене є одна ідея на поплавок посидіти, подивитись. Тому, друзі, напишіть свою думку в коментарях, підтримайте це відео лайком. Ну і не забувайте, щоб ось як ви їдете на жерлиці, да, то у вас повинен бути хоча б якийсь асортимент по живцям. Карась і окунь. Сьогодні найкраще брало, а вже ж на карася. Тому якось так.